Що ж це за чудо таке попроростало? Як ви думаєте? А це огірочки, які я натикала в стаканчики і благополучно накрила якоюсь коробочкою, теж з насіннячком висадженим. Тільки про те насіннячко я пам'ятала, а про це забула. Коли час прийшов діставати, зустріла таке чудо. Отакі вони були трохи згодом, коли їх висадила в теплицю. Як не дивно, вони майже всі прижилися, відійшли, почали рости. І досить гарно почали рости. Нижні листочки я обривала і цвіт зривала. І на сьогодні маю такий результат. Мої перші тепличні огірочки. Маленькі, гарненькі, хрумкі. Так що ніколи не бійтеся експериментувати. Навіть з такого насіння, яке в мене було на початку відео, можна виростити таку красу. Всім удачі!